І всім привіт, дорогі друзяки! З вами я, як завжди, 6К. І недавно сьогодні, або вчора, ну неважно де, вийшло нове обновлення 5.1.0. І це не клікбейт, і реально. Перед началом, ну, обязательно поставьте лайк і підпишитесь на мій канал. У некоторых, конечно, не вийшло, ну, якщо у вас вийшло, то пишіть коментар. Ну, ми так починаємо, що там додали. Перше, що нам додали, це нову зброю, а именно ось такий от меч якийсь, який є вже тільки в предметах, і стару кладку скини. Не розумію, навіщо нам. А ще нам додали нового персонажа, а именно пінгвін. Ну, тільки якщо його одіти, то там буде кактус. Це дуже багане обновлення. І тому, якщо буде якийсь патч, то якась буде цей скин на кактуса або новий персонаж. Ну, давайте переходимо далі. Далі нам давали дуже багато нових скинів. Тут бачимо ось такий чорний кажан. Також ще ось такі от кольори кажанов. І ще додали скин зомби із рослинних проти зомби. В принципі, прикольний скин. Нам вже давали скин із рослинних проти зомби. І додали зомби такого. Також надавали ось такий от скин. Тут бачимо собака, ось такий, ось такий, ось такий, ось такий, червоний якийсь, ось такий, ось такий, ось такий. Ось такий скин на кота, також якийсь оранжевий. Також ще скин кота. Також добавив ось такий от якийсь фіолетовий скин. Ось такого якогось чудика, кита. І ще ось такі обичні, і ось такого кота. І це все по костюмам. Також надобавили ось такі от дуже круті нові машини. Ось ця от нова. Також ось ця, ось ця, ось ця. Ось ця, ось ця, ось ця. І ще добавили нову карту для гонок. Именно PvP Track 5. Це нова карта для режиму гонок. Також нам добавили нові настройки. Я не буду все перечислити, можете подивитися, що нове, а що ні. Також нам додали нові предмети. Ось такі якісь мемі. Я не знаю вообще, откуда вони. І ще ось такі от предмети. Також ось така от утка.
Також ось така ванна, два коня, також якісь плоти, я не знаю, що це таке. Ну, останнє, що додали, це в Play Market в Чікен Гані обновлення. І в описанні там поросенок, де то сховався. Да. Це нове описання. І це все обновлення. Напишіть коментарі, є у вас обновлення чи ні, і яка вона крута чи ні. Ну, обов'язково все пишіть коментарі. Ну, це був я, Кекс 26К. Всім до побачення!